Вже багато століть точиться дискусія, чи був Ісус Христос євреєм. Ну, давайте проаналізуємо, відповідно, хоча б тексту тієї ж самої Біблії, яка є компілятивним таким от документом релігійних текстів, які були написані задовго до християнства. Так от, його мати точно не була єврейкою і жила, значить, в тих землях собі, от, завагітніла. Ну, Біблія каже, що від Бога, ну, не будемо сперечатися, тобто вона вже була вагітна. Тобто у євреїв родство передається по матері. Потім уже вагітну маму Ісуса Христа бере собі в дружини Йосип. Так, він був євреєм. Але він був не батьком, а відчимом Ісуса Христа. І ось дивіться, <laughs> дві позиції. Мама не єврейка, батько, ну, Бог, ну точно не єврей, от, а відчим був єврей. І от коли писали так званий канонічний текст Біблії на Нікейському соборі в триста двадцять шостому році, там перемогла версія іудео-християнської секти, і вони вирішили, ну, простим голосуванням, вирішили, що Ісус Христос є Богом, Сином Бога, і заодно записали, що він є євреєм. І туди ж дописали історію єврейського народу, яка була <laughs> написана пізніше за так званий Новий заповіт. Коротше, поміняли Новий заповіт із старим заповітом і зробили, зробили ось такий от текст. Ну, по суті, це інформаційно-психологічна операція, яку іудейські кола вдало прокрутили. От, і досі в пропагандистському середовищі і в релігійному середовищі вона є достатньо популярною, але не правдивою.